Галина Манів. Павлусь і Сантові олені. Ілюстрації Ірини Лукашевої. Усі ми любимо подарунки. Однак тільки в дитинстві, ще не знайомому із розчаруваннями, це ніби очікування дива. Тим паче перед таким особливим святом, як Різдво. Особисто я в дитинстві найбільше раділа цікавій книжці і переконалася, що для дітей, які люблять читати, книжка й тепер залишається найкращим подарунком. Маленькі читайлики нетерпляче чекають видання чергової книжки із улюбленої серії або знайомства із новими героями. І вони впевнені, що різдвяні книжки, як жодна інша, будуть сповнені різних чудес і дивовижних пригод. Так і має бути на Різдво. А ще всім відомо, що на Різдво трапляються справжнісінькі дива. Ось із чемним хлопчиком Павлусем вони трапилися. Він не лише знайшов справжнього друга, собачку Боню, а й вирушив із ним аж на крайню північ, щоб допомогти Сантовим оленям знайти загублене оленятко. Але ж усім відомо, що дива трапляються не просто так. Павлусеві та Боні доведеться вгамувати ліс злих холодильників, перетнути долину монстрів, ба навіть поспілкуватися з тим, хто в печері живе, хоч це невимовне чудовисько. Та якщо відчути відповідальність і виявити сміливість, тоді всі перепони долаються на одному подиху. А головне, я певна, аби у казці перемагало добро. А в цій книжці саме так. Тут немає моралізаторства, розповідь є живою, жвавою, веселою, сповненою різних пригод і несподіванок. Отож, Галина Манів, Павлусь і Сантові олені. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.